Доброго дня. Мене звати Шевчук Роман, я є керівник монтажного відділу фірми INWARM. Сьогодні я хочу вам розповісти і показати про систему опалення цього будинку. До нас на фірму звернувся власник будинку з міста Сторожинець з проханням встановлення твердопаливного котла і підключення його в систему, існуючу систему опалення. У будинку вже був встановлений газовий котел фірми Viessmann Vitopend сто, це двоконтурний котел. Також були встановлені радіатори і система теплої підлоги. Попередньо було організовано виїзд на об'єкт, де було узгоджено з власником місце розташування майбутнього твердопаливного котла і обладнання, яке необхідне для підключення. В результаті чого було вирішено встановити твердопаливний котел фірми Defro, модель ка де ер плюс два, потужністю тридцять кіловат, в парі з акумулюючою ємністю фірми Теплобак на сімсот п'ятдесят літрів, модель Економ. Даний котел розрахований тільки для спалювання дров. Одною з перевагою його є наявність автома-, блоку автоматики ес три пе. Дана автоматика дозволяє підключати електрообладнання додаткове, це насоси. Але одною з головною його перевагою є те, що він регулює подачу кисню у камеру згорання, оптимізуючи процес згорання дров. Ну, це що, що собою розум-, підрозуміває? Це та ж сама кількість дров згорає, але вона виділяє більшу кількість тепла. Котел має троє дверцят, середньо розраховані для загрузки палива, тобто дров. Нижні дверцята для розпалювання і чистки золи. Верхні дверця, за верхніми дверцятами знаходяться канали для зйому температури додаткової з димових газів. Вони необхідні для того, щоб чистити ці канали. На подачі котла змонтована група безпеки, яка складається з вибухового клапана, розповітрювача і манометра. Також на обратці системи під'єднаний розширювальний бачок системи Aquasystem на сто літрів, який компенсує розширення рідини при нагріві. До котла підключений димохід, змонтований нами, димохід з нержавійки, утеплений нержавійки, версії люкс. Котел до буферної ємності під'єднаний гравітаційною системою, яка змонтована з міді. Між ними, між подачею і обраткою під'єднано водомат ес один. Він призначений для того, щоб підтримати оптимальну температуру на зворотці, яка вертається в котел, Це шістдесят один градус. Така висока температура на зворотці котла необхідна для його правильної роботи, бо вона попереджає низькотемпературну корозію в котлі, виділення конденсату, розрушення котла, виділення смол, дьогтю, не, не, заб-, не дає забиватися котлу і самому димоходу. Також ладомат забезпечує правильну роботу гравітаційної системи на той момент, коли виключається електроенергія. Котел через ладомат під'єднаний до буферної ємності фірми Теплобак. Це модель Економ на сімсот п'ятдесят літрів у рідному утеплювачі. В даному випадку буферна ємність виконує такі функції, як безпека при виключенні електроенергії, через гравітаційну систему працює. Друга її функція – це розподілення температурних режимів і теплоакумуляція. Збирається лишнє тепло тут і акумулюється. І третя функція – це розділення гідравлічних потоків, яке необхідно для того, щоб насоси друг другу не заважали і друг друга не перебивали. Також тут змонтований термостатичний вузол, який підмішує, регулює температуру подачі на кінцевого споживача, це радіатори, тепла підлога, то, що є на систему опалення. Зручна система, правда, ручна, але для людини. Людина використовує і регулює температуру, яка їй потрібна на даний момент при різних температурах на вулиці. І також вона регулює те, щоб надлишок тепла попадав в теплоакумулятор, тобто в буферну ємність. З буферної ємності на систему опалення подає теплоносій, подає насос ДАП. Також тут змонтований є термостат фірми Афрізо. Фітінг, крани і запірна арматура – це фірми Волтек. Термометри фірми ВАЦ. Робота твердопаливного і газового котла узгоджується через магнітний пускатель Хагер і термостат Афрізо. При падінні температури в буферній ємності Хагер подає команду газовому котлу, що потрібно включатися.